Це вулиця Івана Мазепи, два у Полтаві, посеред дороги провалля, яке огородили бетонними блоками.
Небезпечна штука, і я не знаю, що це, коли приберуть, але враховуючи, що я бачу по місту ще, то щось відчуття, що, як завжди, ніколи.
Водії нарікають, об'їжджати цю ділянку незручно, тим паче це може створювати аварійну ситуацію на дорогах.
Провалля взагалі дає серйозну дуже небезпеку, воно може появитися, напевно, в будь-який час. А саме найгірше то, що ще от поставлять отак оці блоки, і вони будуть стояти дуже довго, і будуть коло того ходити, об'їжджати. Так що це нічого доброго не буде.
Володимир, водій автобусу, що курсує маршрутом номер шістдесят, каже, проїжджає тут щодня і по багато разів.
Та воно ж непонятно, коли воно посипеться. Це ж хорошо, що закрили, а так непонятно, хто б мог би провалитися. Чим важча машина, тим швидше провалиться.
Полтавець Андрій, таксист, каже, помітив це провалля днів чотири тому. За цей час тут вже ставалися аварії.
Дуже велика небезпека. Ну, ніхто нічого не робить. По городу кожного місяця з'являються нові і нові провалля, їх по городу дуже багато. А робити не хочуть. На Європейській вже більше года ніхто нічого не робить.
Як повідомили у Полтававодоканалі, провалля по вулиці Івана Мазепи, два А сталося на каналізаційному колекторі.
За адресою Івана Мазепи, два А стався провал на каналізаційному колекторі. Наразі проводяться роботи по обстеженню аварійної ділянки.
Надалі Полтававодоканал замовлятиме проектно-кошторисну документацію на ремонт каналізаційного колектора.